Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі, дербі Лондона, Арсенал Мікеля Артети у себе вдома на Емірейтс Стедіум. Команди приймають Челсі Енцо Марески один нуль, Арсенал перемагає. Єдиний та переможний м'яч на двадцятій хвилині забив Мікель Меріно. Ну давайте, друзі, про все ми будемо говорити по порядку. чотири три три стартова розстановка Арсенала, Давід Рая у воротах, Габріел Магальянс, Вільям Саліба, пара центральних захисників, Юліан Тімбер, Майлз Луїс Келлі по флангах, Деклан Райс, Томас Парті, Мартін Едегар, трійка півзахисників, Мікель Меріно, Леандро Троссар, Габріель Мартінеллі у нападі. Це стартова розстановка Арсенала. Челсі, Енцо Мареска, головний тренер команди, Робін Санчес у воротах, Бено Бадіашиль, Лівай Колвіл, пара центральних захисників, Веслі Фофана, Марк Кукурелья по флангах, Мойзес Кайседо, Ріс Джеймс, центральні опорні півзахисники, Енс Фернандес, центральний атакувальний півзахисник, Крістофер Нкунку, Джейден Санчо по флангах та Педро Нето у нападі. Це стартова розстановка Челсі. Тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про сам матч. Арсенал заволодів ініціативою на перших хвилинах. Арсенал і м'ячем більше команди Мікеля Артети володіла. І взагалі у Челсі не йшла гра, Арсенал повністю, на мою думку, перші хвилин двадцять двадцять п'ять повністю Арсенал контролював всю гру. Тотальний контроль м'яча шістдесят вісім на тридцять два було володіння у перші хвилин п'ятнадцять, а шість один це була статистика ударів по воротах за перші хвилин так п'ятнадцять. Тобто Арсенал справді дуже здорово команда Мікеля Артети виглядала. Пригадується непогано удар Деклана Райса повз ворота, дуже такий непоганий був момент. Ще пригадується момент, коли Юліан Тімбер виграє боротьбу на правому фланзі у Марка Кукурелі. Юліан Тімбер виконує простріл, небезпечний момент, удар Деклана Райса повз ворота. Який же неймовірний шанс був Арсенала ось реалізувати свою нагоду. Лондонці ще червоні не вдалося їм реалізувати свою нагоду. Арсенал тиснув і в кінці кінців все-таки тиск Арсенал дає свої плоди, вдається заробити кутовий Арсеналу. Іде подача з флангу так правого, і справді була подача, подавав, якщо не помиляюся, Мартін Едегар. Якщо я не помиляюся, саме він подавав. Да, Мартін Едегар виконує подачу з кутового на ближню стійку, Мікель Меріно, удар! Гол! Гол! Мікель Меріно, двадцята хвилина матчу, Арсенал рахунок матчу відкриває. Арсенал знову забиває з кутового, до речі, давненько Арсенал з кутових не забивав, да і справді, да?
Ну, в будь-якому випадку зброя! Справжня зброя! Кутові Арсенала. Мікель Меріно забиває гол. І справді ідеально удар головою, і рахунок у матчі відкрито. Після того, як Арсенал рахунок у матчі відкриває, у Челсі, в принципі, щось вимальовуватися розпочалось непогано. Я вважаю, що Челсі кінцівку першого тайма все-таки забрав собі. Все-таки Челсі там, там я не пам'ятаю вже з якогось там проміжку, якщо не помиляюсь, десь так з хвилиною так тридцять п'ятої по сорок п'ятої, там дев'яносто три відсотки Челсі володів м'ячем. Тобто там був такий затяжний контроль від Челсі, коли Челсі дуже багато м'ячем володів. Моментів таких то явних не було у Челсі. Пригадується тільки момент, коли Марко Кукурелья пробивав по воротах, Давід Рая не зафіксував м'яч у своїх руках, і м'яч полетів на кутовий. Але справді ось це був доволі таки непоганий шанс у Челсі, але в цілому моментів у Челсі все-таки не було. А ось в Арсенала при цьому були доволі таки небезпечні справді атаки. Пригадується удар Леандро Троссара повз ворота. Ну, в кінці кінців на цьому перша сорок п'ята хвилинка завершується. У другому таймі в Арсенала вийде Нванері та Кіран Тірні. У Челсі вийде Тосін Адарабійо, Кіран Дьюсбері-Холл, Мало Гюсто, Джордж та Ромео Лавія. Йдуть у Челсі. Челсі в другому таймі також став більше володіти м'ячем, але Арсенал також відрізками команди Мікеля Артети, звичайно, що не хотіли віддавати ініціативу Челсі. Арсенал, якщо була така нагода, також команда йшла в атаку. Супер шанс пригадується у Мікеля Меріно, коли йде подача до штрафного майданчика, б'є Меріно, Санчес, Робін Санчес відбиває удар Мікеля Меріно. М'яч був на лінії, м'яч був на лінії, коли Робін Санчес відбиває удар Мікеля Меріно, супер шанс не реалізовує Арсенал. Челсі більше володів м'ячем у другому таймі, але команда Мікеля Артети дуже надійно грала в захисті. Дуже здорово Габріель, Мар... Габріел Магалянс, Вільям Саліба надійно зіграли, пара центральних захисників Арсенала, просто надійно зіграли. У Челсі не пригадаю жодного гольового момента. Не тільки взагалі у другому таймі, взагалі за весь матч. Ну ось тільки удар Марка Кукурелі, по суті, він був найнебезпечнішим у цьому матчі. У другому таймі моментів стало поменше, Арсенал, Челсі більше м'ячем володів, Арсенал, в принципі, вже більше команда Мікеля Артети стала діяти по рахунку, але Арсенал, якщо була така змога, команда Мікеля Артети е, йшла в атаку. Все-таки Арсенал хотів забити другий м'яч, щоб трішки заспокоїтись. Ну, в кінці кінців суддя дає фінальний свисток, і Арсенал в кінці та кінців та перемагає. Друзі, давайте ми з вами подивимося взагалі-то статистику. дванадцять вісім це в нас удари по воротах, чотири два за ударами в площину, сорок один п'ятдесят дев'ять володіння м'ячем, п'ять чотири за кутовими. До речі, дуже показова статистика, друзі, гольових шансів нуль нуль. Жодної гольової нагоди не було в Арсенала. Хоча, в принципі, я вважаю, що атаки Арсенала, вони були острішими, ніж атаки Челсі.
Ну, в будь-якому випадку. нуль гольових нагод у Челсі. триста сорок шість передач в Арсенала, двісті дев'яносто дві передачі були точними, вісімдесят чотири відсотки точність передач, п'ятсот вісім передач у Челсі, чотириста сорок одна передача була точною, вісімдесят шість відсотків точність передач. Да, Челсі більше володів м'ячем, але створити якийсь гольовий, гольовий момент команда Енцо Марески не змогла. З дванадцяти ударів Арсенала чотири удара в площину, шість удара повз ворота, два удара було заблокованими. У Челсі з восьми ударів два удара в площину, три удара повз ворота і три удари були заблокованими. шість сім по успішних відборах, п'ятдесят відсотків успішності в Арсенала, шістдесят три у Челсі, двадцять чотири по сейвам, двадцять двадцять чотири по винісі м'яча, чотири п'ять за перехопленнями, ну і тринадцять порушень правил Челсі. три жовті карток, у Арсенала десять порушень правил, також три жовті картки. А найкращого футболіста цього матчу я, друзі, обираю. Знаєте, друзі, я би, напевно, би обрав би Габріеля Магалянса. Знаєте ви, друзі, я би Габріеля Магалянса, напевно, би обрав би найкращим футболістом матчу. Це моя така думка. Да, Давід Рай непоганий матч провів, Мікель Меріно, Деклан Райс, Мартин Едегар, не Габріеля Магалянса. Все-таки оберу найкращим футболіста матчу. Якщо, друзі, підвести такий підсумок цього матчу, то я вважаю, що, в принципі, по ділу Арсенал перемагає все-таки на один нуль. Це була справді гра на один нуль на користь Арсенала. Я не можу сказати, щоб Арсенал прям Челсі переграв, але команда Мікеля Артети все одно була ближче до перемоги. Да, нічия, в принципі, також був, напевно, би рахунок би справедливішим. А в принципі, вважаю, що все-таки Арсенал був ближче до перемоги. Я вважаю, що, в принципі, Арсенал де і по ділу, де і перемагає. Браво, Арсенал! Браво, Челсі! Дуже хороший матч сьогодні відбувся. Е, В турнірній таблиці, в принципі, нічого не зміниться, но за втраченими очками Ньюкасл може Челсі обіграти, якщо свою гру в запасі команда Едді Хау виграє. Поки що Челсі четвертий, Арсенал другий, п'ятдесят восьмий заліковий пункт здобуває Арсенал. шістнадцяту перемогу команди Мікелі Артети у цьому сезоні в англійській прем'єр-лізі здобуває. Ну і на дванадцять очок команда програє, відповідно, Ліверпулю. Ну, в будь-якому випадку Арсенал другий, Челсі четвертий. Ну і справді ось ця боротьба за Лігу Чемпіонів, вона буде просто неймовірною. Друзі, просто неймовірною. Я вам, друзі, хочу побажати та вашим рідним тільки добра та тільки щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі, будьте найголовніше щасливими. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім нових зустрічей. Бережіть себе.